Штани за 40 гривень. А якби не сохранився? Ото були часи. Цікаво, де зараз автори цих мемів? Всі ми пам'ятаємо ці старі добрі меми, але куди поділися їх автори, дізнаємось сьогодні.
Ну а відкриває наш випуск цей нервово нестійкий хлопчик. Сашко Фокін відзначився на теренах інтернету і український хлопчик Сашко. Підліток з'явився у телешоу на одному з вітчизняних каналів, у рамках якого з комп'ютера 11-річного Сашка вилучили всі улюблені ігри. Саме реакція героя на трагічну втрату лягла в основу мема. Зараз його використовують тоді, коли хтось втрачає щось важливе для віртуального життя.
Очень вкусный чай, а борщ какой, ну просто загляденье.
Микита Літвиненко. У 2008 році з'явилося відео із школярем з довгим волоссям і обідком на голові, який манірно розповідає про харчування у шкільній їдальні. Цей ролик породив безліч фотожаб і мемів, а його фрази розлетілись на цитати. Серед них: «Смачний чай», «сосісочки», «борщ з капустою, але не червоний», ну і куди ж без «взагалі він мене бісить». Зараз Микиті 27 років. Він відслужив в армії, закінчив теоретико-виконавський факультет і займається музичною діяльністю. Крім музики, хлопець захоплюється психологією, психіатрією і нумерологією.
Ви, напевно, хоча б раз бачили цього невдоволеного життям хлопчика.
Таке невдоволення хлопця було викликано тим, що його мама переплутала, коли дітям повинні були робити красиві фотографії для фотоальбому з так званим піжамним днем, і відправила свого сина в школу в жовто-синій піжамі з зображенням улюбленого героя. Найчастіше даний мем використовується інтернет-користувачами, коли вони обурюються або стають похмурими. Наприклад, «спітнів, поки витирався після душу» або коли запитали про те, чи знайшов ти роботу. Фото подарувало хлопчикові всесвітню популярність, яка пізніше допомогла йому врятувати життя батькові. У 8 років Семі зібрав понад 30 тисяч доларів на операцію з пересадки нирок для свого тата.
Ой, ну це точно про мене.
Ждун – це скульптура голландської художниці Маргріт ван Бреворт, створена у 2016 році. Вона була зроблена для Лейденського університету в Нідерландах і зображає дивну істоту з тілом морського слона та руками людини, яка сидить у позі очікування. В наших краях ждун швидко став інтернет-мемом. Вона символізує людину, яка довго чекає. Наприклад, поки завантажиться програма, коли прийде замовлення, коли начальник схвалить відпустку.
Всі ж пам'ятають ту саму дівчину з програми «Пусть говорят».
Діана Шуригіна стала відома у 2016 році після участі у програмі «Пусть говорят», де розповіла про своє зґвалтування. З того часу вона продовжує привертати увагу людей. У квітні 2024 року повідомлялося про її затримання у Москві разом із підприємцем Святославом Гусьовим після скарг на шум із квартири. Пізніше Шуригіна вибачилася перед своїми підписниками та запевнила, що з нею все гаразд.
Коля, не Колей.
Ну хто не пам'ятає Колю з програми «Кохана, ми вбиваємо дітей»? Наразі Колі приблизно 30 років. В соціальних мережах він не активний, але попри це в нього є свій YouTube-канал, на якому, щоправда, за 8 років вийшло лише 3 відео.
От блін, штани за 40 гривень.
Цей старий добрий мем, якому вже понад 12 років, знову ж таки з нашої улюбленої програми. Сашко Старчук був учасником третього сезону українського реаліті-шоу «Кохана, ми вбиваємо дітей», яке транслювалося на телеканалі СТБ. Епізод з його участю вийшов у 2013 році. На жаль, актуальної інформації про його теперішнє місцезнаходження або діяльність у відкритих джерелах немає. Варто зазначити, що після участі в подібних шоу деякі учасники обирають зберігати приватність і не розголошувати подробиць свого особистого життя. Тому відсутність інформації може бути пов'язана з бажанням Сашка та його родини залишатися поза публічною зоною.
Ну а на цьому в мене все. До речі, раджу зайти в мій телеграм-канал, ссылка в коментарях. Бережіть себе і до нових зустрічей.